Особисто від себе хочу побажати всім вам і вашим рідним і близьким міцного здоров'я. Хочу побажати мирного неба над головою, якомога швидшої перемоги. Дуже ціню той вклад, який ви робите в боротьбу зі злочинністю, ту кропітку роботу і зону відповідальності, яка покладена на слідчих. Бажаю всім лише завжди йти вперед, ніколи не зупинятися на досягнутому. Наш успіх в нашому позитивному розвитку. Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Служу українському. Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу. Районного управління поліції.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу. Полтавського районного управління поліції.
Вітаю.
Служу українському народу.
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 Вітаю.
Служу українському народу. Служу українському народу.